Васильович, дивіться, ви нам колись років 5 тому давали інтерв'ю в енергобізнесі і казали, таке було таке, що відновлювала наша енергетика, вона фактично розбалансувала нам всю енергетичну систему.
Знаю.
Тоді там дуже багато було і критики, не погоджувалися з вами, казали, що ви там помиляєтеся. А на цьому тижні то вже і голова комітету Верховної Ради з питань енергетичної політики
Апологет
пан Герус теж зробив такий, майже так, цитата з вас, типу, п'ятирічної давнини, що, от, виявляється, помітили, що відновлювальна енергетика розбалансувала всю енергетичну систему, бо тому що коли вдень сонця у нас стільки, що його немає куди подіти, а вночі у нас <laughs> дефіцит, і не зрозуміло, що з цим всім робити. Як ви, так би мовити, оцінюєте таку еволюцію поглядів нашого керівництва депутатського корпусу там, і що з цим всім далі робити?
Це просто біда для країни, і тільки не от в цьому питанні це біда. Чому? Тому що є держава, є люди, чиновники, є відповідні галузі, там працюють професіонали. І головне завдання оцих керівників галузі, там, чи прем'єра, віце-прем'єра, особливо керівників галузі, <clears throat> щоб вони не тільки забезпечували поточну діяльність от цих галузей, особливо такої, як енергетики, а могли спрогнозувати і не допускати таких помилок, бо якщо одна помилка в енергетиці, якщо допускається, вона коштує країні, людям немерено. То ти ж не все досказав. За минулий рік, там навіть не за минулий рік, з квітня про вересень, наскільки я пам'ятаю, оці сонячні електростанції, вітряки, які не були потрібні під час зменшення попиту, вони працювали чи не працювали, але бери або плати, плати або бери.
Да, їм заплатили майже мільярд гривень, 954 мільйони.
Мільярд, уявляєш? Мільярд за те, що вони не виробляли електроенергію, вони не виробляють електроенергію. Ну, їм платять, нібито вони працюють. Де є таке чудо у світі?
Ні, таке чудо є, там і в Англії, і в Німеччині таке є, але ми...
І от, так, ні, нема таких чудес. Скажу, чому. Скажу чому. Є чудеса, але таких нема. Всі сонячні відновлювані джерела, вони дають прогнозний вид, прогнозне виробництво. Вони повинні сказати, є погода, є метеорологи, і вони кажуть, ми даємо прогнозний баланс, ми будемо виробляти от стільки, от стільки, от стільки. От тут буде більше, менше, більше. І енергетики, диспетчера вже будують баланс на базі з урахуванням от тих балансів. І якщо, наприклад, він сказав, відновлюваний ну, сонячні електростанції, я вироблю там 500 кіловат годин, а він виробив, бо сонце було більше 520, за 20 не платять.
Угу. То, що запрогнозував, да, заплатили?
А тим 500, да, а за ті 500 он спрогнозував, і енергетики прилаштовуються тим обладнанням для того, щоб воно працювало. Да, там не повністю компенсує оцей дисбаланс, але воно врегулює. У нас такого немає. Я це пропоную, я не знаю, вже 4-5 років. Це як одне із перших рішень, щоб не було оцих втрат. А те, що я казав, що не можна будувати без балансу, без урахування наших маневрених потужностей і так далі, що це буде така біда, це було навіть не 5 років, 8, ще коли приймали закон про енергетику, що жодна країна так не робить. Розумієш, жодна, навіть в Німеччині, коли будують, вони все рівно роблять баланс, вони рахують, який вплив буде, і то помиляються. Ми ж чуємо, як в Німеччині, які помилки вони зробили, там в Іспанії, які складні питання. А ми ринулися чому? От нам Євросоюз.
Ми ж в Євросоюз йшли, ми ж так чекайте, так буквально от було засідання комісії цієї ТСК у Верховній Раді по ціноутворенню у Кучеренка, і там пан Брехт, керівник Укренерго, його питають, а що, як ви це все робили? Він каже, мовляв, що було політичне рішення керівництва держави, що ми рухаємося до Євросоюзу, що ми будемо розвивати, а там розвивають зелену енергетику, і ми будемо так само розвивати, і ми повинні це всі умови створити. Плюс було то, що боролись за doing business, що там, а там одна з ключових пунктів, який погіршував нашу ситуацію, це приєднання до енергосистеми, підключення нових цих клієнтів. І все зробили одне вікно, і щоб можна було максимально спростити, то щоб можна було приєднуватися. Це хто винен?
У мене,
Той, хто в Євросоюз нас вів. Ну, от так.
дивись, ну, якби я не знаю, багатий, небагатий досвід перемовин з Єврокомісією, з Євросоюзом, цим, бо ми починали інтеграцію української енергосистеми в Євросоюз. Ми починали от ці Перші ринки, перший, другий ринок, ми його втілювали в життя і так далі. І коли було прийнято політичне рішення про інтеграцію української енергосистеми в європейську, це був 2004-2005 рік, і ми в 2008 вже повинні були інтегруватись, був такий каталог вимог. Я скажу, десь нам вдалося 40% цих вимог відхилити.
Угу.
Ну, це треба переконливо, професійно казати. Ми, я думаю, ну там днів 5, ну якщо не добу, то годин по 10 ми сидимо і кажемо, оце. Давайте ми розберемось. У нас особливості, у нас енергосистема побудована так, у нас такий споживач. І ми показували на цифрах, на аргументах, тому це нам не підходить. Да, дійсно, це не підходить. І тому ми, знаєте, як спекулювали? Ми казали, дивіться, а от ви брали Польщу, у них такі, ви ж це не вимагали до сьогоднішнього дня. А у нас є Словенія, яка сьогодні всі компанії державні, всі енергетичні компанії державні, вона в Євросоюзі з 2004 року.
Це то приклади, що в Європі таке є, да?
Да, ні, так в Словенії, я просто скажу, так там ціни на бензин на заправочних станціях регулюються регулятором.
Угу.
І вони однакові на всіх автозаправних станціях, незалежно від того, яка компанія. Компанія не може в себе встановити. Це ж і Словенія, от Європа з 2004 року. Вона каже, ну вона маленька, вони не можуть, там це, ми от пішли. Так от, у всіх це треба було працювати. А у нас же як? А чому не може, нікому було працювати? А всіх змінювали, міністрів змінювали, міністр змінював заступників, заступники то головний бухгалтер якого з міста перший заступник, то ще хтось, ще хтось. Їх запрошують.
А це ж при Петрі Олексійовичі ще було, хоча він такий фахівець, значить.
При кому?
При Петрі Олексійовичі, це ж до Зеленського, я маю на увазі, почалося.
Петро Олексійович.
Да. Ну при ньому ж то почалося все.
Ні, так а він що робив в енергетиці? Я ж не кажу, що Насалік. А хто був першим заступником міністра Насаліка? Головний бухгалтер Калуської міськради. І от вони їхали в Європу, їм казали, показували цей каталог, а там теж ці люди, які технічні виконавці, вони їх нарисували 50 пунктів чи там 40. І все, то єврокомісар же він сам не пише цих. І от переговори, каже, все, ми Україна, ми згодні, все, бо оці переговорники, вони навіть не розуміли, що там написано. І тому вони все погоджувалися. Я просто знаю це, я не хочу на це якби зараз зосереджуватись. Біда, і це причина зрозуміла. І це зроблено дуже великі помилки. Але ми їх продовжуємо. А ви знаєте, які плани на будівництво і скільки будують сьогодні, скільки будують сонячних і видано технічних умов? Я думаю, що це не менш там 5-7 гігават. І якщо ми не змінимо закон, так люди, дивіться, я будую собі електростанцію сонячну, я вкладаю там 10 мільйонів гривень, наприклад. І я знаю, що термін окупності в мене буде 2,5-3 роки. І через 3 роки працює вона, не працює, вітер, я не парюсь. Абсолютно. Мені потрібно там два чоловіка. Один чоловік, який директор і бухгалтер. І все, більш нічого не потрібно. Не треба прогноз.
І треба же, щоб траву хтось косив.
Тут траву я ж на аутсорсинг. Я наняв, вони покосили, чи овець пустили, вони навіть не треба косити. Ну, запустив овець, і все, і вони там все поїли. І все. І нічого ж не робиться. І чому пан Герус, який зараз вже зрозумів, так напишіть закон про те, щоб хоча б перше, щоб вони давали прогнозний баланс виробництва. Хоча б з цього почніть. А чому вони це не роблять? А я думаю, що пан Герус, ну не знаю, він розуміє це чи не розуміє, він не знає, як вийти з цієї ситуації. Він розказує, от біда, це, так ти ж керівник комітету, у вас енергетичний комітет, ви ж сидите там, засідаєте, є там тимчасова комісія, є куча, ну сядьте, так запросіть фахівців, консультантів, не треба їм платити. Запросіть професіоналів, скажіть, що люди добрі, давайте щось зробимо. От є така, ні, так вони ж не можуть, вони ж великі, вони ж сидять, вони ж все знають. Вони ж такі, як вони опустяться до того, щоб запросити досвідчених енергетиків, кар'єрних енергетиків і так далі. Вони ж, це ж таке.